Жив був собі хлопчик Михайлик у великому місті. Все навкруги було таке велике, а він був маленький і завжди всюди ходив з мамою за ручку. А як же йому хотілося стати самостійним, дорослим. І ось одного разу вранці, не почекавши маму, Михайлик самостійно пішов в дитячий садок. Весело йшов по дорозі, дивився по сторонах, повз нього проїжджали легкові та вантажні автомобілі, мотоцикли, автобуси та тролейбуси. І тут побачив хлопчик щось дивне на дорозі. Гей, чудовисько дорожне, для чого ти тут стоїш? Ай-яй-яй, невіглас, будь-якій дитині знаком я з пелюшок. Я ще маленький. Я світлофор. Мої сигнали потрібні і важливі. Запитай будь-якого малюка, і він відповість тобі, що означають мої кольорові сигнали. Червоний – зупинись. Жовтий – приготуйся. Зелений – йди. Але скажи мені, дитино, як ти опинився один на дорозі? Я поспішаю в дитячий садок. А де твоя мама? Михайлик нічого не відповів. Так, кепські справи. Що робити? Але мені зовсім близько, треба тільки перебігти дорогу, і за рогом буде мій дитячий садок. Ой, ні, я пам'ятаю, потрібно перейти дорогу на зелений сигнал світлофора. Правильно, але цього замало. Дорогу треба переходити по спеціальному пішохідному переходу. Крокуй пішохідною доріжкою. Вона, як зебра, нам під ноги лягає поперек дороги. Дивись, оцей знак дорожній допоможе. На пішохідний перехід вкаже тобі. А ось, мабуть, і твоя мама. Спасибі тобі, світлофор. Обіцяю, що я більше без мами ніколи не вийду на проїжджу частину. Хлопчик взяв маму за руку, і вони пішли. А дорогою мама розповіла, що є ще підземний пішохідний перехід і надземний пішохідний перехід. Вони більш безпечні для дітей. Ось так хлопчик Михайлик запам'ятав і вивчив, як правильно переходити дорогу на вулиці. Бережіть себе, діти, і будьте уважні на дорогах.